І вам яка пора року більш подобається?
Всі.
Всі? А більше всього? А кому літо більше подобається? Чим літо краще за весну, осінь? Канікули. Давайте плюси знайдемо в літі. Які в літній час є переваги? Канікули, друге.
У мене день народження.
День народження у когось влітку. Якісь дитячі табори є, куди можна поїхати, правда? Ще які переваги того, що влітку? На море можна поїхати. Взимку можна поїхати на море, але там буде трошки прохолодно загорати і купатися. Які ще переваги є літа? Кавуни, дині, черешні. Да. А в одній школі, яка була не в Україні, а була в Африці, дітки знали, що є певні такі правила, які не варто порушувати. Діток попереджали, у них там зими в Африці немає, там снігу такого холоду немає, там можна весь час, в принципі, і загорати, і купатися, все нормально. І ось діток попереджали, що річка, яка протікає повз школу, вона небезпечна, тому що там живе хто? Крокодили живуть. Там живуть крокодили. І ви знаєте, дітки про це все знали. І всі знали, що крокодили, вони вже чули, бо ходили чутки, що в якомусь селі, ще в іншому селі були випадки, коли люди заходили в воду, пробували там відпливти від берега, і зненацька хтось їх хапав, і вони назавжди зникали. Когось пошуковим цим командам ну, допомогли віднайти, хтось вижив, але більшість людей просто могли загинути. І в цій школі вчиться хлопчик, який дуже любив задаватися. Ну, я думаю, що у вас нема такої вади, ви не задаєтеся, да? Ніколи. Ви ніколи не кажете: "Це я, я краще, я більше, я вище, я розумніше". Ви так не робите, правда? І оцей хлопчик, він дуже любив, якби дуже, дуже великої думки про себе. І коли дітки після школи пішли на берег цієї річки, виникла ідея. А хто міг би переплисти з цього берега на інший? І знаєте, хто визвався доказати, що він це може зробити? Ну, цей хлопчик, який ніяк не хотів, щоб його вважали, що він слабенький, що він щось не може. І, в принципі, він був дуже гарним пловцем, він дуже добре плавав.
Частина дітей почала його відмовляти. Казати: "Та ні, не пливи, та ось тут покупайся біля берега, де видно, що відбувається там у воді, а далі на глибину не пливи ні в якому разі, там може бути крокодил". Але цей хлопчик, знаєте, що сказав? "Я плаваю так швидко, що ні один крокодил мене догнати не зможе". Як ви думаєте?
Крокодил швидше.
Що, що?
Крокодил.
Крокодил швидше, звичайно, він живе в цій воді. А хлопчик все-таки ходить в школу. І ви знаєте, все-таки він вирішив доказати, що він розумніший, що він сильніший і плаває швидше, ніж якийсь крокодил. І під підбадьорливі вигуки своїх дітлахів, своїх там друзів, він з берегу розбігся, занурився в воду, пірнув і поплив. Він дійсно плив дуже швидко. Дуже швидко плив. І ви знаєте, не пройшло і 5 хвилин, як він уже був на тому березі, виліз на берег, вийшов на берег і почав розмахувати руками, кричати. І всі з захопленням аплодували і казали: "Вау, який ти молодець". Але потрібно було з того берегу ще повернутися куди? Назад. І ви знаєте, коли він там трошки відпочивши, занурився в воду, пірнув, знову ж таки, почав швидко плисти, хлопці з берега побачили, що за ним з'явився якийсь такий слід, чийсь гребінь з'явився на поверхні води і починає рухатися за цим хлопчиком. Вони почали йому кричати: "Крокодил, крокодил!" Але коли шум, вода, гамір, криків не дуже чутно. Він не чув, він пливе, і він націлений тільки для того, щоб доплити до берега, досягти своєї цілі. Але коли він побачив, що якась метушня, паніка і крик, і озирнувся, він побачив, що його дійсно наздоганяє величезний крокодил. І коли він старався, намагався плисти ще як можна швидше, але, незважаючи на всі старання і ті сили, які він докладав, все рівно крокодил його наздоганяв потихеньку-потихеньку. І вже, в принципі, недалеко від берега всі помітили, як відбувся такий сплеск води. Крокодил вискочив, схопив за ноги цього хлопця і нирнув під воду. І це була школа, де вчителі були віруючі. Це була християнська школа, де діти молилися. І, мабуть, ви чули не один раз, що якщо ми будемо вірити в Богові, то Він нас від усяких бід що зробить? Збереже. Християни думають, що якщо ми будемо з Богом, то в нас буде страхова Страховий поліс, і з нами нічого не трапиться. Але, друзі, це не так. Біди трапляються і з віруючими людьми, і з невіруючими. І це нормально. І ось що далі відбулося? Ті діти, які побачили, що цей хлопець зник під водою і не з'являється на поверхні, вони перелякані побігли в школу і покликати на допомогу дорослих. Дорослі почали організовувати пошукову експедицію. Вони взяли човни, весла, взяли ліхтарі і пішли шукати понад берегом, тому що у крокодилів є дуже такий гарний рецепт приготування людей, яких вони хочуть їсти. Вони спочатку на березі засипають камінням, гілками різними і чекають, поки тіло почне розкладатися, гнити. І тоді вони дуже люблять таке їсти. І тому була надія, що, можливо, крокодил не зразу з'їв цього хлопчика, а що він залишив його десь там під гілками в воді на березі. І ви знаєте, йшла година за годинами, всі напружено шукали цього хлопчину і чули чийсь зойк під каміннями в кущах, десь там в прибережній цій зоні, кинулися туди, і дійсно, крокодил витягнув його, непритомного, ну, без свідомості, витягнув на берег, наклав на нього камінців і трави, всякого бур'яну, там, гілок, заховав таким чином і пішов. І добре, що голова цього хлопчика була не в воді, а над поверхнею води, і він таким чином міг дихати. Він почув, що його шукають, і почав стонати, і його знайшли. Це чудо Боже чи ні? Бог не обіцяв, що Він нас збереже від бід. Він обіцяв, що Він буде поруч з нами в тих проблемах, які можуть до нас прийти. Він обіцяв разом з нами проходити через ті випробування, які випадуть на нашу долю. І хлопчик вижив, все було добре. Але в нього на ногах назавжди залишилися ті шрами, рубці від зубів крокодила, тому що зуби там такі, повірте, є на що подивитися. Але ви знаєте, з того часу хлопчик змінився. Він вже перестав якати, він перестав задаватися, він став більш таким скромнішим, меншої думки про себе. І він після цієї ситуації вирішив, що потрібно посвятити Господу своє життя. Прийняв хрещення і став жити християнським життям. Така історія. На які думки вас ця історія наштовхнула? Про що ви подумали? Про хлопчика, про крокодила, про тих дітей, які його не втримали, навпаки, підзадорювали його, щоб він доплив все-таки до іншого берега, повернувся. На які висновки вас надихнула ця історія? Чи ви вже купатися не будете після цієї історії?
Будете? Не знаю, я коли ми з Алею читали ці історії різні про крокодилів, там, то коли ми приходимо на наше озеро Краб, де купаємося, вона мене питає: "Папа, тут крокодилів немає?" Я кажу: "Ні". Про що би ви хотіли помолитися?
Щоб не лізли до крокодилів.
Так, крокодили — це все цвіточки. Не буде крокодилів, якщо ми будемо задаватися, якати, будуть інші крокодили. Тому хто хотів помолитися, щоб ми були скромними, не високої дуже думки про себе і не задавалися. Хто хотів помолитися? Вибір невеликий. Або Сашуня, або Даня, або Соня, або Діма.
Цікаво, що скаже Сашуня. Дайте Сашуні.
Хто хотів помолитися, будь ласка? Діма, помолитися, будь ласка. Давайте піднімемося на молитву. Друзі, виключайте, будь ласка, звук на телефонах.
Помоги нам, пожалуйста, не гордиться, убирать свое я, служить и славить Тебя. Научи это детей, этой истории. Аминь.
Дорогий люблячий Небесний Батько, допоможи і діткам, і дорослим не бути дуже високої думки про себе. Тому що ми всі люди, які можемо помилятися, ми схильні до того, щоб десь перебільшувати свої сили, свої можливості. А Ти, Господи, хочеш, щоб ми покладалися в усьому тільки на Тебе. І зараз, коли звучить повітряна тривога, просимо, Господи, про Твій захист, про Твою охорону, про Твій мир небесний в серцях наших. І просимо, щоб Ти допоміг нам мирно, спокійно провести це особливе служіння. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Пам'ятні вірші. Хто вчив, будь ласка.
Любіть Господа вашого Бога, ходіть усіма Його дорогами, дотримуйтесь Його заповідей. Ісуса Навіна 22:5. Амінь.
Дякую.